Шевченківський ліцей анонсує проведення всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства», яка проходитиме з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня. Запрошуємо стати активним учасником акції кожну ученицю та кожного учня, батьків, вчителів та небайдужих громадян нашої громади. Ця щорічна кампанія, яка спрямована на привернення уваги до проблеми насильства, це час активної боротьби та підвищення обізнаності про насильство, яке вражає жінок та дітей. Період кампанії охоплює наступні важливі дати. двадцять п'ятого листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. першого грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. другого грудня – Міжнародний день боротьби з рабством. третього грудня – Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями. п'ятого грудня – Міжнародний день волонтера. шостого грудня – вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі. десятого грудня – Міжнародний день прав людини. Кампанія «шістнадцять днів проти насильства» була започаткована в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Центром глобального лідерства жінок Center for Women's Global Leadership. З того часу вона поширилась на весь світ і охоплює більше ніж три тисячі сімсот організацій. У понад ста вісімдесяти країн беруть участь у кампанії щорічно, що робить її однією з наймасштабніших ініціатив у світі. Протягом шістнадцяти днів у нашому ліцеї відбуватимуться просвітницькі заходи, зустрічі, акції, тренінги, тож долучайся, будь активним її учасником, аби ще раз нагадати. Насильство немає виправдання.